Наші машини не пропускають, а водіїв затримують по будь-яким причинам. А це навіть абсурдні причини. Все провокується для того, щоб фонд не працював на місто Бердянське. Він працює на тих людей, які виїхали. Але, на жаль, на окуповану територію доставити набори ми не маємо змозі. У нас є а, така програма, коли ми, люди з міста Бердянська, а, вони замовляють ліки, які ми безкоштовно надаємо в місто. Але, на жаль, зараз в нас зібрані набори щодо ліків, але вони залишилися в місті Запоріжжя. Вони чекають на виїзд. Декілька разів на тиждень від'їжджали машини. А зараз, на жаль, це раз на тиждень або раз на два тижні виїжджає машина, або ще менше. І об'єм допомоги, яку нам зараз дозволяють відправити, це він дуже мінімальний. І, скажімо так, потужність велика, але, на жаль, відправляти ми не можемо.